Свічку запалено, робота розпочинається. У Шотландії українські біженці продовжують зберігати культурні традиції. двадцять вісім учасників взяли до рук писачки з воском, нагріли їх над свічками і розпочали малювати лінії. Організаторка Ольга радить проводити лінії олівцем тим, хто робить це вперше, як от Марія, яка обрала орнамент з Чернігівщини.
Мене звати Марія, я з Черкас. Е, я ніколи раніше не робила писанки, але завжди було цікаво, як це робити. Ну, лінії кривуваті виходять трошки, це складно. А геометрично розподілити візерунок на все яйце, щоб було рівно, це доволі складно. Але це цікаво.
Разом з Марією прийшов шотландець Гаррі, який ділиться своїм досвідом.
She um, told me about the cool tradition, so I wanted to try it. My first one was trying to make the Scotland flag, but I'm not exactly the best artist, so it's a little bit squint.
Залучає до писанкарства шотландця також дівчина з Черкас.
Uh, we've never painted an egg before, but we succeeded. I don't think it's very pretty, but it was a good first try. Yeah.
I think it's very pretty. What was the, the most hard for you today?
To keep my hands steady. I'm not a very good painter.
Will you try it again in future?
Probably not. But we'll see. <laughs>
We stay together, possibly.
Майстер-клас відвідали і ті, в кого вже був досвід.
Вже декілька разів пробувала розфарбовувати писанки, малювати. До цього декілька років тому поспіль малювала в українському домі. Там було теж багато і дітей, і дорослих, і я зі своєю дитиною ходила, і він теж розфарбував писанку, і вони у нас досі зберігаються вдома. І до цього Великодня ми вирішили ще нові писанки зробити, тому прийшли.
За столом біля мене сидить пані Мальвіна, яка вміло та майстерно керує писачком. В її сім'ї писанкарство передається з рук в руки, з покоління в покоління.
Ми до кожної, до кожного Великодня дуже готувалися. Ми взагалі у нас є традиційні страви, які ми готуємо до Великодня. І обов'язково ми пишемо писанки щороку. І отут, ну, дуже не вистачало цього якогось рідного приготування до свята. І тому це надзвичайно, що є така можливість, що Оля і Марина, воно подарували нам це свято писанкарства і свято Великодня. Сьогодні у мене дубові листочки, що символізують довголіття і силу, і зв'язок, справді зв'язок поколінь.
І баранячі ріжки, які так само є оберегом для домівки.
Вже не вперше малює Надія. До Шотландії дівчина переїхала з Тернополя і сьогодні обрала дуже нетиповий для своєї області малюнок.
Цей орнамент, це я сама з Тернополя, і цей орнамент про Тернопільщину, але якщо знати, ніби, що Терноп... на Тернопільщині самі популярні ці чорні писанки, які я дуже люблю, то ця особлива, бо вона, в мене було багато чорних і багато про Тернопільщину, а ця особлива, тому що вона біла. Але орнамент Тернопільщини, він саме оці два узори е, говорять про царівну, про королеву, тобто це ж це якесь таке, таке значення має.
Співорганізаторка Марина Тріль займається писанкарством дванадцять років. Пригадує, що свого часу її обурювало, коли про писанки згадували лише перед Великоднем, адже писанка – це як побажання на будь-які свята.
А потім дізнались таким чином мої знайомі і почали запрошувати, запрошувати кудись то в приватний садочок, то кудись в компанію, давай попишемо. Але то було зазвичай, як і зараз, перед Пасхою. І а мене трошки це обурювало, тому що писанка – це як молитва, це як побажання якесь, це можна малювати круглий рік, і на Новий рік, і на весілля, і на день народження, і на Різдво, і перед Новим роком. Ну, постійно.
Універсальним подарунком писанку робить її багатство символів. Кожен елемент малюнку несе своє значення.
Наносячи якийсь е, візерунок на писанку, люди, ті, які ще не вміли писати, вони вже загадували, що вони кому бажають. Е, тобто, якщо ти наносиш туди просто зернятка, це значить не тільки те, що проросте в тебе на садибі, а це люба твоя справа, якесь нове діло.
Організаторка Ольга з захопленням показує, як фарбується писанка натуральним барвником з ягід афин.
І вони дають ну, дуже класний відтінок, особливо а, тут такий живописний дуже фон, тому що його не повністю зафарбували. І він спочатку більш фіолетовий, а потім стає такий більш синій, тому що це дика чорниця афини, якої тут в горах просто повно і ніхто її не збирає. Ніхто взагалі. Ну, це абсолютно нереально крута писанка. Зараз це все буде прибиратись.
А далі момент істини. Мисткиня демонструє, як знімати віск з яйця. Для цього його тримають біля свічки.
Ольга з Донецька першу писанку намалювала після переїзду в Івано-Франківськ через російське вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Організаторка ділиться, що раніше навчала цьому ремеслу біженців з Донецької та Луганської областей, а сьогодні має майстер-клас у Шотландії для біженців з усієї України. На її думку, відокремлення писанкарства від релігії допоможе залучити більше людей.
Зазвичай, якщо відкриваєш якісь статті чи приходиш на майстер-класи, люди завжди споріднюють писанку з чимось релігійним. Я не дуже підтримую е, таку інформацію, тому що, перше за все, писанка – це ще язичницька традиція, а, і вона була якраз християнством дуже сильно змінена, довгі роки заборонена. А, датована перша писанка, яка знайдена, вона з глини дев'ятим століттям, і це було за сто років до виникнення, до народження Христа, і це якби доведені факти археологічні. І тому а, я дуже хочу, щоб а, писанкарство ніяк не споріднювалось з нічим релігійним. Важлива мета, чому так? А, тому що якщо це буде відокремлено від релігійної складової, це не буде релігі... Якщо це не буде релігійною складовою, тоді більше людей може залучитись. А люди невіруючі, інших віросповідань, а чи ті, хто просто хочуть навчитись цієї техніки, вони тоді зацікавляться більше, ніж а, якщо це буде частина якогось релігійного ритуалу.
Майстер-клас підходить до завершення. В дорогу Ольга всім роздає свіжоспечену пасочку, а дехто несе додому, крім двох власних писанок, ще декілька авторських, які змогли придбати на майстер-класі.